Відома в Україні громадська організація Фундація регіональних ініціатив тепер в Івано-Франківську. Свою діяльність ФРІ розпочала ще у 2002 році і наразі налічує близько 20 осередків по цілій Україні. Кажуть, основне їх завдання – кількісно збільшити громадсько активну молодь. Неважливо, чим займається молода людина – допомагає інвалідам, підтримує культурні центри. Головне, аби не палила і не пила. Крім того, переконані у ФРІ, активісти громадських організацій стають більш конкурентними на ринку праці.
Якщо ти був громадсько активним, скажімо, другий, третій курс, четвертий курс свого навчання в університеті, ти, на відміну від твоїх однолітків, маєш коло контактів, бо ти спілкуєшся, ти домовляєшся, ти шукаєш ресурси, говориш з місцевою владою. Ти знаєш місцеву владу, місцеву бізнес-еліту, вона знає тебе. Вже ця мережа контактів робить тебе конкурентнішим, ніж всіх твоїх однолітків, навіть які краще вчаться, ніж ти в вузі, бо мають на це більше часу. І якщо ти успішний в своїй діяльності, ти не можеш бути неуспішним, що ти цьому посвячуєш свій час. Тебе знає територіальна громада. Це так само вплив. І на виході, виходячи з вузу, шукаючи роботу, ти на ринку праці коштуєш набагато більше, ніж твої однолітки. І навіть з такої точки зору особистого розвитку громадська діяльність є найкращим інструментом наразі.
В новоствореній Івано-Франківській фундації регіональних ініціатив наразі лише 9 молодих людей. Однак в свої лави вони приймають усіх бажаючих. Головне, щоб ці люди були активні та дієві.
Дуже важливо, коли людина сама шукає, як себе самореалізувати. Вона приходить, вона спілкується з нами, вона бачить, що ми проводимо не просто акцію, яка подобається там комусь одному, це акція, яка важлива для будь-кого. Людина може любити культуру, може займатися юридичними справами чи політологією, але якщо вона прагне себе самореалізувати, спільну мову з нами вона обов'язково знайде. Тобто ми готові до будь-якої співпраці з молодими людьми.
Івано-Франківська ФРІ уже розробила низку заходів. Це різноманітні тренінги, школа лідерів та літературні вечори.